Після масованої ракетної атаки на Луцьк чимало лучан лишилися без житла і без будь-яких засобів. Найбільше постраждали будинки на вулицях Стрілецькій та Озерецькій. Аби підтримати людей у таких скрутних обставинах, представники громадянського руху «Свідомі» привезли їм продукти харчування та засоби гігієни.
Люди там позаліплювали, хто чим міг там цими цілофанами, позвонили, дають гуманітарну допомогу. Потім мені ще наша управдомша дзвонила, казала. Ну, казали, що будуть продукти і ще средство для гігієни вроді якесь.
Просто мені подзвонили вчора, що прийти сюди в тридцять один, бо в мене вікна вибиті, двері вибиті, я не можу закрити.
Цю гуманітарну допомогу для лучан від міжнародних партнерів вдалося залучити громадянському руху «Свідомі» спільно з Волинською ОВА.
Гуманітарна допомога доставлена нашими партнерами з американської гуманітарної місії Global Empowerment Mission спільно з фундацією Говарда Баффета. Цю гуманітарну допомогу нам, громадянському руху «Свідомі», спільно з обласною державною адміністрацією вдалося залучити для мешканців постраждалих будинків від вибухів, які були в місті Луцьку шостого червня. Це продуктові сімейні пакунки, в яких речі першої необхідності, а також продукти, щоб сім'я змогла близько тижня прожити.
Разом із гумдопомогою мешканці отримали від представників громадянського руху «Свідомі» відповіді на низку питань, які нині їх турбують. Стосувалися вони, зокрема, того, як отримати подальшу допомогу, компенсації і в які структури за цим звертатися.